Сороковочка готова, приїжджайте, забирайте з примусовою гідравлікою, додатковий розподільник, простора кабіна жовто-зеленого кольору, потужна навісна, рівний пол, підвісні педалі, шкіряний салон. Жовте седло. Каємовський двигун. Магнітола є? є? Є. Бак є, є. Ключик до, до загальних ключів ключик прицепиш бака. Тай гарнюні. Навіть люк є. Кондиціонер внутрішнього згорання. Мені агроглеваха.